Привіт, мої найкращі! Сьогодні за вікном іде дощ, дуже така погода, можна сказати, не дуже літня, але я люблю влітку, коли йде дощ. Мабуть, це пішло з дитинства, тому що я виросла в селі, і коли йшов дощ, то ми сиділи вдома, їли щось смачненьке, дивились телевізор, відпочивали, читали, гралися. І це був відпочинок, свято. Люблю я дощову погодку. Але сьогодні не про це. Хочу вас познайомити з ароматами Gritti. Я сама нещодавно з ними познайомилася, замовила такі, як я вважаю, суперхітові аромати. Це Adel, Super Nova і Mango Aoud. Ось такі ароматики, це нов'йо, новенькі. Про них прям всі розповідають, блогери, особливо іноземні. От я теж вирішила познайомитися і розповім вам про свої враження про ці аромати. Почну я з Адельки. Адель – це не новий аромат, він уже досить давно випущений, той ароматик в домі Gritti, але він, ну, досить популярний. У нього гарна стійкість, і він дуже схожий на Kilian Gone Bad Good Go. Я зараз нанесу на себе і буду насолоджуватись. М-м-м, красота, красота. Боже, я сьогодні дощову таку, він розкривається навіть, навіть трошечки іншим. М-м, класно, трошечки більше, трошечки більше нарцису, жасміну, щось таке. Тому що коли жарко, я більше відчуваю там все-таки османтус. Це османтусовий ароматик. Перші, перші верхні ноти – це османтус, жасмін, травнева троянда. Жіночний, гарний, чуттєвий аромат насолода. Він розкривається дуже приємно, дуже ніжно. На шкірі залишає такий ніжний вайб, ніжну пудрочку. Тут є в середніх нотах тубероза і нарцис. Нарцис трошечки дає таку навіть гірчиночку. Ось, але він така, вона така легка і вона запудрюється і стає прям, прям таким от легеньким-легеньким вайбом відчувається той нарцис. У базових нотах кедр і сіра амбра. Що можна сказати про цей парфум? Ну, я тестувала багато парфюмів з Gritti, але оце перший аромат, який мені прям сподобався, сподобався, сподобався. На літо він просто кайфовий. Ви будете відчувати себе дуже жіночно, дуже смачно, не побоюсь цього слова, спокусливо, розкішно, тепло, він чуттєвий, ігривий і дуже-дуже стійкий. Старт тримається хвилин сорок. Потім уже більше розкривається нарцис, вершкова, манлива тубероза, яка потім запудрюється. Це жіночність, елегантність. Gritti Adel просто перевершив того ж Кіліана, хороша дівчинка стає поганою. Чому він перевершив? В Кіліані, в хорошій дівчинці, він все ж таки входить в димність, якусь таку кальянність у базі, перетворюється на більш задушливу, глибоку таку ем, ноту. Тут цього немає. Тут не диму, не кальяну, нічого немає. Він звучить е, фруктово, манливо, е, цікаво, персиками, е, звучить абрикосами в якомусь вершковому, вершковому соусі, можна так сказати. Надзвичайний аромат. Дуже його люблю, ношу, рука за ним просто тянеться, тянеться практично кожного дня. Навіть і коли я не ношу, я так беру, о, понюхала і прокайфувала. Просто такий кайф від того, від того звучання. Рекомендую. Ну, він перевершив Кіліан. Класний Адель, він мені більше подобається, чим класичний Кіліан «Хороша дівчинка стає поганою». Ніж, він більше ніжніший, він більш класніше звучить, він чистіше звучить. І немає ні кальянності, ні димності. Він не задушує, він більш, більш свіжий, але ну, не можу сказати, що він прям такий свіжак, свіжак. Це в порівнянні з Кіліаном він більш свіжий, але він вершково, персиково, десертно, смачний аромат.
Рекомендую для затесту, але, в принципі, ну, якщо хто знає Кіліан, то можна Adel Gritti брати навіть без затесту. Якщо комусь подобається, то це те, що буде носитись завжди, буде сучасно, буде гарно звучати. І цей аромат завжди хочеться мати в своїй колекції, завжди тянеться до нього рука, тому що він і шлейфовий, і стійкий, і красивий, і манливий. Прекрасний аромат, це моя любов, це, це просто вау-вау-вау. Дуже-дуже рекомендую. Наступний аромат – це новинка, зірка, Супернова. Новинка двадцять третього року, мабуть. Так. А ні, навіть двадцять четвертого року створив Gritti, суперновинка. Сучасна, класна, але далі все по порядку. Коли перший вайб, коли розпиляєш супернову, здається, що це Ганімед. Просто перше враження, що це, ну, от, Ганімед, Ганімед. Але не все так просто, як здається. Не, ну, так, вони надух-, надихалися Ганімедом, але все ж таки він відрізняється. Всім поціновувачам Ганімеда, всіх поціновувачам зелених металічних ароматів сучасних рекомендую для, для затесту. Коли його розпиляєш, це ефект просто вау. Просто вау, це, здається, ну, якийсь космічний, металевий, незвичайний, яскравий аромат зірка. Аромат, ну, просто, просто вибух, вибух, вибуховий, е, стійкий, е, аромат зелений і металічний. Е, мені також здається, що тут е, змішано два аромати, як Ганімед, так і Енцелад. От мені здається, що тут наче змішали ці два аромати, якось їх змінсу-, міксу-, міс-, міксували, і Грі-, і Gritti видав от такий чудовий хітяру. Просто чудовий хітяра. Що можна ще про нього сказати? Те, що він схожий на Ганімед, так, він трохи схожий і на Imperial Bois, але різниця є. Він не такий задушливий, як Ганімед, і більш металічний, ніж Imperial Bois. Якщо Ганімед може вас задушити, то цей аромат носиться Супернова легко, в ньому гарно дихається. Він настільки зелений, настільки озоновий, відчувається, наче повітря після дощу.
Відчувається зелень після дощу, наче пройшов дощ на весняний, зелену таку поляну, і та зелень просто от набралась тої вологи, і вона пахне озоновістю, пахне мінеральністю, пахне зеленістю. Ну, аромат незвичайний. Можна сказати, що це, ну, у те, що він буде суперпопулярний, це однозначно, він вже суперпопулярний. Можна сказати, якесь нове слово в парфумерії. Ну, я не, не принижую Ганімеда ні в коєму разі, він в тому ж стилі, в тому направленні, але вони вирізняються серед всіх ароматів. Щось незвичайне, щось особливе, сучасне. В тому він унісекс, гарно буде і на жінках, і на чоловіках звучати однозначно. Коли я його наношу, ця металевість дає таке відчуття захищеності, відчуття, що ти в якомусь металевому корсеті, відчуття свіжості і в тому числі і витонченості. Чудовий, незвичайний аромат. Відкривається як на шкірі по-різному, от в різну температуру, в різну погоду. На тканині, от я наносила на, на одежу, одяг, то він теж грав по-різному. Він, е, Супернова деколи більш мінерально звучить, трошки, може, навіть кашмиран десь відчувається, а потім зелені ноти грають. Змін, дуже змінюється, відкривається по-різному. І в різні моменти він може давати вайб, свій, ну, от, свій особливий вайб. Однозначно це зірка, однозначно це вибух, однозначно це суперсучасно, супер, суперський мінеральний аромат. Коштує він дешевше, звичайно, чим Ганімед, але не дуже прям бюджетно, але для цієї, цього, цієї категорії ароматів він все ж таки дешевше стоїть, чим Ганімед, може як Bois Imperial. Ну, мені він подобається більше, ніж Bois Imperial. Однозначно, Супернова – це нова легенда в парфумерному світі. Для сильної, неземної, енергійної і космічної жінки або чоловіка. Він просто я на себе примірюю, і мені так ближче, але я наносила його на чоловіку, на чоловіка, і він мені теж на ньому дуже подобався. Відкриваються, мабуть, більш зелені ноти, більш мінеральні, але все-таки теж дуже круто, дуже круто. Шлейфовий, Гучний, на одягу він звучить, я не знаю, мабуть, до прання, на шкірі він звучить, ну, мабуть, більше двадцяти чотирьох годин, ну, в залежності, коли і в кого яка шкіра і так далі. Рекомендую для затесту. Це моя любов на літо, це просто знахідка. На спеку завжди буде звучати свіжо, завжди буде такий вайб сучасності, вайб металічності. Він ніяк не віковий аромат. Він, цей аромат, він такий от, сучасний. Тобто всі сучасні люди, де я прям бачу на молодих, гарних, сучасних дівчатах, чоловіках, хлопцях цей аромат. Підійде і для зрілого віку, на всі випадки життя. І на роботу, і на прогулянку, і на спорт, якщо хтось наносить. Але головне не переборщити і нанести там один пшичок, два – це максимум, просто максимум. От. Флакон, ви бачите, просто казковий. І ще одна новинка двадцять четвертого року. Манго Уд. Що про нього хочу розповісти? Коли я його замовляла, начиталась, набачилась багато відгуків, і мені здавалося, що щас я куплю, а там як буде уд, як той він заудить ще з манго, а манго аромат такий, він дуже е, солодкий, і ще й уд. Думаю, ну все, це просто буде щось незвичайне, неносибельне і дуже задушливе. Ну, ні. Мої, мої страхи остались позаду, я його купила, і я дуже рада, що він у мене є. Що про нього? Знов, кращого манго не слухала кращого аромату, більш реалістичного, більш соковитого, з м'якоттю, з зеленою шкіркою, тропічного. Прям таке враження, що прям з нього бриже той сок манго, спілого, гарного, смачного. Ну, вибух, просто вибух. Манго уд – це краса-краса. Щодо уду. Уду його там положили, ну, на мій ніс і смак, дуже-дуже обережно, дуже трошки, і він більш мені вважа-, вважається, що там навіть не уд, а відчувається як шоколадні пачулі. Це робить аромат більш стійким, насиченим, глибоким.
Якщо б не цей уд, то ну, компотиком, мабуть, компотик були. Тут заявлені, звичайно, не тільки манго, там багато різних е, е, тропічних фруктів ще заявлено, але відчувається насправді саме манго більше за все. Там є і на старті і гуава, і неролі. Ну, неролі може трошечки-трошечки, гуава так, десь відчувається. Далі йде кокосове молоке, іланг-іланг, османтус. Кокосу я точно не чую. Іланг-іланг, османтус може, може бути. Ну, але так теж з леганця. Якщо османтус дає персика ось таку, може бути. Ну, може бути трошки. Не іланг-іланг, османтус дає таку пер-, персиковий і абрикосовий смак, то може бути, дійсно трошечки щось є. В базі це уд, ванілі, амбра. Так, він виходить в таку ванільну теплу нотку, але з деревинними нотками уду, що, як я казала, що дає більш глибину і цікавинку тому аромату. Аромат стійкий. На одежі я прямо от ходила в цій майці гуляти, наносила сюди. Вже пройшло два дні, але від нього ще до сих пір пахне тим манго. Звісно, він уже так стих, тихенько пахне, уже можна, треба принюхатись до того аромату. Такого прям шлейфу немає, потрібно оновлювати, але вже пройшло, по-моєму, три дні. Але, але все одно запах є. З ним також треба бути обережненько, два-три пшика то максимум, не треба наносити дуже багато, бо може задушити. Як не вас, то оточуючих. Яскравий аромат. Це настрій відпочинку екзотичного на морях, океанах, островах, якого, якоїсь дискотеки на пляжі, сонце, коктейль, вкус, вкуснющі о, фрукти. Це про цей аромат. Молодіжний, сучасний, веселий, енергійний. Підійде на будь-який вік, тобто він зовсім не віковий, він підійде на будь-який вік. Ну, це на мій, ну, на мій вкус, на мій смак, ну, на, це мої враження. Мені здається, що так, це аромат, який підійде прямо, прямо всім. Аромат рекомендую для затесту. Якщо хто любить ем, аромат е, вайб Манго, то варто до нього придивитися. Дійсно, я не пожалкувала, я купувала всліпу, але я не пожалкувала, що я його купила, тому що на літо це просто те, що потрібно. Тобто, то за останній час те, що я купила, це от три аромати Gritti, і вони всі на літо просто неймовірно звучать. Що буде взимку, не знаю, треба тестувати. Я їх тільки придбала, не можу нічого не сказати, як вони розкриваються, але зараз несподівано гарно. Несподівано. Всі три аромати, вони різні. Якщо Супернова, це можна носити в офіс, працювати, захищеність, енергійність, вайб такий, я все зможу, мені все вдасться, у мене броня, але я крута, класна, і в мене все вийде. Це такий аромат от про це. На спеку просто незамінний. Супернова, ой, не Супернова, Mango Oud – це аромат кайфу на пляжі. Ми зараз будемо грати в футбол, в пляжний волейбол, пити коктейль, купатись, відпочивати, лежати на гамаку, читати книжку, насолоджуватись, дискотека, движ, спілкування з друзями. Просто аромат кайфу. Аромат кайфу, аромат відпочинку, аромат енергійний. Супер, супер на літо. Не знаю, що буде зимою, буду тестувати. Але влітку це відпочинок, це двіж, це така енергійність, молодість і е, кайф від життя. Аромат кайфу від життя. Це Mango Oud. Adel. Що я скажу про Адель? Адель – це аромат жіночності, аромат побачення, аромат на якийсь такий особливий випадок. Можна цей аромат вдівати тоді, коли просто насолоджуєшся самою собою, <laughs> насолоджуєшся відпочинком, насолоджуєшся бесідою з друзями. Але для мене він все ж таки жіночний, він обволікуючий, тобто такий от манкий. Я би цей аромат одягала на побачення, аромат одягала тоді, коли потрібно попрацювати з документами, посидіти, помедитувати, понасолоджуватись атмосферою такою приємною, вершково-фруктовою.
Це можна і на відпочинок, звичайно, також. Ну, от мої такі враження. На роботу можна, але не для того, щоб о, гори здвинути з місця, там, море по коліна, гори по плечу. Ні, це от якраз супернова. А це аромат для а, плідної роботи, яка для того, щоб от подумати, для того, щоб попрацювати там іменно саме з документами, не, з, і, і, і тебе оточував якийсь такий прекрасний вайб ніжності і солодкості, і насолоди. Ну, дуже красивий аромат, дуже. О, щось я багато сьогодні балакала. Дякую вам за те, що дивились моє відео. Якщо вам хоч трошечки сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки. Я тільки починаю вести свій канал, намагаюся розмовляти на українській мові. Для мене це е, теж важко, е, мабуть, ви це побачили. <laughs> Ось, але я намагаюсь. Дякую вам велике. Якщо вам хочеться спробувати ці аромати, то є розпив, я роблю, ділюсь, розпив, звертайтесь до мене, я обов'язково з вами поділюсь. Ось. Дякую вам за перегляд, обнімаю, цілую, ви мої найкращі. Пока-пока!